Вітаю, шановні українці! Цікаві ПіПіновини, які бажано знати кожному українцю, кожному громадянину України. Співробітники нашого поки незалежного каналу дізналися з всесвітньої павутини, що в Латвії, колишній радянській Латвії, існують два паспорти – паспорт громадянина і паспорт, як не дивно, не громадянина. Після розпаду Радянського Союзу і проголошення Латвією своєї незалежності, якийсь розумник придумав, що усі латвійці, які жили в Латвії до окупації тисяча дев'ятсот сорокового року, отримають паспорт громадянина. Усі інші, хто народився в Латвії після сорокового року чи приїхав сюди за часи радянської влади, повинні були пройти так звану натуралізацію, тобто довести, що він душою з Латвією, твердо стоїть на позиції громадянина Латвії і таким чином достоїн отримати паспорт громадянина. Або ж був легший шлях просто отримати паспорт не громадянина Латвії і спокійно жити далі в країні, правда, з деякими обмеженнями. Про це також пише у своєму дописі на Фейсбук популярна Лариса Ніцой, знаменита українська дитяча письменниця. У чому різниця між паспортом громадянина і не громадянина? Латиш з паспортом громадянина має право голосу, отже ходить на вибори, обирає владу і може бути сам обраним та працювати в органах влади і державних установах. Латвієць не громадянин не має права голосу, не працює у владі та в державних установах. Щоб отримати паспорт громадянина, стати громадянином, латвієць повинен здати три екзамени. Перший екзамен – на знання мови, другий – на знання історії Латвії, третій – на знання гімну Латвії. Знання мови – це особливе питання. Якщо людина збирається працювати навіть на хазяїна, а не в державних органах, і ця людина по роботі спілкується з іншими людьми, вона повинна мати сертифікат з лати... з латиської державної мови. Це стосується всіх професій, в коло яких входить спілкування з людьми, тобто на роботу беруть не тільки з паспортом чи трудовою книжкою, а й з мовним сертифікатом. Для виконання цього рішення в Латвії створена інспекція з мови. Цей орган слідкує за тим, щоб працівники мали мовні сертифікати. Якщо інспекція виявить приватну фірму або навіть уявіть собі державну установу, працівника якої взяли на роботу без такого сертифікату, директора установи будуть чекати великі неприємності. Але статистика вказує, що і досі в Латвії багато латвійців живе з паспортами не громадян Латвії. Головна причина – неспроможність здати екзамен з мови. Вивчати латиську мову не бажають, як правило, російськомовні люди. Знайома ситуація? Чи не правда? Продовження після реклами.